Сьогоднішнє моє відео для українців, які мають у серці біль. Ми всі любимо нашу Україну. Нам всім боляче незрозуміло, чому відбувається те, що відбувається зараз у нашій країні. Але життя триває, і людина так влаштована, що, незважаючи ні на що, вона дивиться в майбутнє з надією. Коли на вулиці дощ, блискавка і грім, то ми чекаємо, коли з'явиться сонце. І сонце з'явиться обов'язково. Біль у серці переростає в злість. Людина зі злим серцем перестає радіти життю, перетворюється на інваліда. Не у фізичному розумінні цього слова, а в душевному. Злим людям дуже складно і важко йти по життю. Від їхньої злості страждають ті, хто живе під одним дахом з цією людиною. Від їхньої злості страждають ті, хто працює поруч з цією людиною. Легко виплеснути отруту і зробити боляче тим, хто поруч. І набагато складніше посміхнутися і промовчати. Існує так званий закон бумеранга. Ти кинув бумеранг, і він до тебе ж і повернеться. І боляче тебе вдарить. Він завжди повертається, якщо не відразу, то через якийсь час. Ми всі жителі однієї планети Земля. Усі люди мають свої слабкості, свої недоліки, хтось має дефекти мовлення, хтось має фізичні вади, хтось неправильно сказав, хтось неправильно відповів. Але ваше завдання – не клювати їх, а думати насамперед про свою безсмертну душу. Про те, як випущена вами отрута може зіпсувати карму і вам, і вашим дітям. Як там у Біблії написано? До сьомого коліна відповідають діти за гріхи своїх батьків. Давайте будемо вчитися бути добрими і щасливими, незважаючи ні на що. Давайте будемо помічати тільки добре і не звертати увагу на погане. Давайте не вихлюпувати отруту на людей, які оточують нас, а зусиллям волі вирвемо змію з серця і запросимо в наше серце віру, надію і любов. Мирного неба над головою бажаю всім, щастя і радості!